Сьогодні Державтоінспекція міста Києва спільно з кримінальною міліцією у справах неповнолітніх міста Києва також прибули до Пущі Водиці в оздоровчий табір «Джерело», де перебувають сім'ї з дітьми з Донецької, Луганської областей. Для дітей ми сьогодні розповіли правила дорожнього руху, нагадали їм про правила дорожнього руху, провели цікаві лекції, вікторини. Дітки дуже добре відповідали на питання, приймали участь у всіх наших заходах, подивилися цікаві фільми з правил дорожнього руху. А саме головне, вони трошки відволіклися від своїх проблем і прийняли участь у наших заходах. Крім того, запропонували дітям наприкінці всіх міроприємств побачити сучасну техніку Державтоінспекції, мотоцикли. Вони фотографувались біля них, одягали шоломи, навіть сигналили. Такі заходи дають дітям навички безпечної поведінки на дорозі, а головна мета Державтоінспекції – це уберегти життя і здоров'я нашого майбутнього покоління, тобто цих дітей. Еще раз здравствуйте, с кем мы не поздоровались. Сегодня... Здравствуйте.
Давайте вместе скажем. Три-четыре.
Здравствуйте!
Молодцы.
Сегодня к вам в гости пришли сотрудники милиции города Киева. Это криминальная милиция по несовершеннолетним. Вот такие две красавицы у нас. А я представляю ГАИ города Киева. Сейчас мы с вами пообщаемся, поиграем, потом посмотрим мультфильмы по правилам дорожного движения, узнаем, знаете ли вы правила дорожного движения. Ну а в конце будет сюрприз, но про него я пока не расскажу. Договорились?
Да.
Внимательно слушаем. Если будут вопросы, как надо задавать вопрос? Кто знает?
Можно спросить. Поднять руку.
Молодцы, молодцы.
Доброго дня, шановні дітки і всі присутні. Ми з моєю колегою представляємо відділ кримінальної міліції у справах дітей. Що ми хочемо вам сьогодні сказати? Наш відділ в цілому займається профілактичною роботою. А саме, коли ви йдете в шкільний період до шкіл, ми приходимо до вас із профілактичними бесідами і розказуємо насамперед про те, що не можна робити. Насамперед, це палити сигарети, як всі ви знаєте, так?
Так.
Пити в Вживати спиртні, алкогольні напої, ви ж знаєте, що це робити не можна. Що вам потрібно обов'язково слухати своїх батьків, не сваритися з ними, не прогулювати уроки ті ж самі в школі тощо. Також ви знаєте, що не можна вчиняти більш тяжких таких правопорушень, це, наприклад, вчиняти крадіжки, тому що за це також, коли ви досягнете того віку, може наставати відповідальність.
Я, пожалуй, продолжу. Все были в таких ситуациях, когда вы находились в незнакомых городах. Были? Были на отдыхе, правильно? Ездили к знакомым, родным. Возможно, такая ситуация, когда вы потеряетесь. Когда вы потеряетесь, у большинства, у всех, наверное, думаю, есть мобильные телефоны. Есть?
Да.
В таких случаях вы знаете, что нужно набрать номер милиции, это 102.
Я знаю.
Молодец. И, в общем, сказать, что вы потерялись. В таком случае обязательно вас найдут и как бы передадут вашим родителям. Я хочу сказать, что наш отдел – это криминальная милиция по делам детей. Ну, в этом отделе работают только, в принципе, девушки, такие как мы. Вот, мы не страшные, нас не нужно бояться. Если что-то случилось, мы обязательно должны обратиться в милицию. Если, допустим, вы потерялись, у вас нет мобильного телефона, ну забыли дома, потеряли, вы можете на улице обратиться к работнику милиции.
То есть тут есть про правила дорожного движения, и про светофорчик, и про то, что мы с вами говорили, пешеходные подземные переходы и надземные переходы.
Дайте мне, пожалуйста. Что вы все
Держи расписание.
Спасибо. Я тебе дали расписание? Дайте расписание.
Даже давай.
Как это?
Ты тоже
Свет направленный фар.
Яна, вы
Ну, плохо не светит. Давай шею. Нужны права, молодцы. А чтобы получить права, надо что сделать?
Не перепрыгнуть.
Надо все это выучить. Спасибо за внимание.
А что она тебя села? Растворимся. Давай, попробуй.
Стоящий. Конечно. Делают, а ну покажите.
Пальцы болят.